Вітаємо тебе на нашому каналі «Xochu Tak». Ми Тальяна і Олег. Пара, яка обожнює нестандартні місця, пригоди та екстрим. У попередній серії ми вирушили лісом до Ясниського кар'єру, насолодилися купанням, відпочили на пляжі, піднялися на піщану дюну і побачили мальовничі краєвиди, які справді нагадують маленькі Мальдіви біля Львова. А в цій серії на вас чекає продовження нашої мандрівки. Ми обійдемо всі пляжі довкола озера, знайдемо найзатишніші місця для відпочинку, розкажемо невеличкий секрет про себе та вирушимо назад абсолютно іншим маршрутом, який виявився ще більш захопливим. Поїхали!
І так, я зараз буду спускатись. Ух! Ух! Є! Ух! І водичку зразу. Клас! Треба було б реально з розгону і якби я була в купальнику. О, тут якось прикольніше, зразу глибоко тут прям. Тут глибина. А було написано, купатись не можна. Єй! Вау, як воно гарно виглядає. Так, я посередині гори. Там у нас вершина, з якої ми тільки що спустились. І тут ось така, як лавина може спуститися. Ух. І ця лавина — це я. Ух. А! Я готова підніматися, спускатися іще, іще, іще. Це так прикольно. Та прикольно, а тут прям собі чуть підрівняв. І біля самої води. Вообще. А можна брати розгін і в воду плюхатись. Ми вийшли з нашого берега цього чарівного з дюною. Обходимо її стороною, і ось такий вид, трактор, який добуває цей пісок. Розкажу вам трішки більше про нас. Ми з Олегом любимо іноді час від часу займатися такою маленькою нелегальною, як залазити на такі всякі закинуті штуки, на закинуті будівлі, бункера. Чесно кажучи, ноги чешуться <laughs> залізти на цю штуку. Але ми не хочемо цього робити зараз, тому час від часу ми приїжджаємо взимку, якраз нікого, ні душі. Повна тиша, ніякого <laughs> спостереження, і можна лазити по таких штуках. Проходимо вже озеро навколо, дивимось новенькі місця, де що, може, пропустили. І знайшли таке гарне місце. Тут шикарний вид. Тут можна просто приїжджати, брати з собою якісь крісла від Eagle Rock, наприклад. І зі столиком, стільчиками З таким видом. А ми, напевно, тут помиємо ніжки і взуємось нарешті. Ще одне підтвердження того, що це озеро і справді небезпечне. Ось, захід у воду буквально метр, ніби нічого не предвіщає біди, а тут бамс і кінець. І при тому, що знизу скали, вони торчать і можна поцарапати так ногу. Зате місце круте просто, який вид, який вид. Мені здається, одне з найкращих.
Та на заході сонця офігенно.
Да, вообще. Давайте глянемо ще пару пляжиків на цій стороні. Може, якийсь вам переглянеться, і ви приїдете сюди відпочивати. І вже будете знати, куди їхати. Ось там є якась парковка. Я так розумію, що там є заїзд. Ось така пряма дорога. У, а тут виглядає Шацьк <laughs> з цими соснами. Шацьк, походу, назавжди залишиться в моєму серці. Це був такий... І пахне. Обожнюю цей запах сосон. Офігенно. Вау! Вау! Тут романтично. Тут от що направду, то романтично. Тут вообще лавочка. Ой, вау! Там палатка, тут столик, гамак. Ух, клас! І каву запарювати, фільтр каву зранку з таким видом. М-м, нікуди не поспішати. Після того погуляти, знов повернутися, приготувати якесь м'ясо на вогні. М-м, це мій улюблений вайб. Костер, а тут можна залазити на дерево. Знали би ви, як я люблю лазити. Трошки так надійно. Клас.
Ти вже і на дереві.
Опа. Оля?
Виглядає просто. Але я не буду перевіряти.
Ні, ні, ти важче. Там ледь-ледь на мою вагу прогинається. Тут прикольно. Подобається, мені дуже подобається. Виглядає як на Балі.
Та, це таке кафе.
Клас. Реально. Там really Балі. Прикольно.
Це продають тут щось попити. До речі, в самому потрібному місці. Де саме жарке місце, продають пити.
І вообще бомбічно.
Такі розваги тут.
Там саме. Ну що, як вам кар'єр? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви були тут, можливо, у вас є якісь свої цікаві секретні місця, чи хотіли б ви ними поділитися, поділіться, будь ласка. Якщо хтось ще не бував, напишіть, як вам. Чи сподобалось вам це місце, хотіли би ви приїхати сюди? Коли є музика, Тальяна завжди танцює.
Упс! Ось ми і знайшли місце, де я загубила деталь від мікрофону.
Та Тальяна питає, як ми звідси виберемося.
Може, центральний вхід там.
Та ми все робимо навпаки.
А в нас все абсолютно не так, як у всіх. От є місточок, окей. Далі я бачу озеро. І я не знаю.
Та, це перше озеро.
Я не знаю, це абсолютно щось новеньке для мене. Я тут ще не ходила. А якщо ходила, то не пам'ятаю. Ось це озеро тут закінчиться, а тут є спокійно місточок. Можемо виходити в ліс. Ось він починається. І ми повертаємось до нашої машинки.
Це вже якийсь Драгобрат style.
Ого! Захотілося в гори.
Уху!
Ух!
Піднялись.
Це було нелегко.
О, звідси видно озеро.
Вау! Ого, тут ми піднялися. Був сьогодні ліс, було сьогодні озеро. І ще й до всього поле. Я навіть не знала, що стільки всього буде за сьогодні. Все абсолютно непередбачувано. Через це це дуже класно вражає. Емоції вони прям переповнюють. Мені дуже це подобається, тому що день кожен раз різний. Ми приїжджаємо на одне те саме місце, і пригода так само, вона постійно різна. Все міняється, все дуже динамічно. Ми кидаємося в різні авантюри. Ми, можливо, сюди підемо, а може сюди підемо, а давай так спробуємо, сяк спробуємо. І через це це офігезно. Ти одне місце перетворюєш в стільки різних сприйняттів. І те, що і зберігається в пам'яті. Не завжди зберігається картинка, не завжди зберігаються слова. А ось ці відчуття, які ти пережив, саме вони формують цю картинку і весь цей досвід, який ти отримуєш. Тому я дуже рада, що ми такі, які ми є.
Тут, до речі, так пахне різнотрав'ям.
Та ті квіточки якісь. І земля ось це така, як солома, правда? Чуть?
Ну, дуже багато запахів різних насправді.
Да. Я дуже залежна від різних запахів. Через це я дуже люблю парфуми, але я люблю всякі природні запахи. Я їх прям ловлю і запам'ятовую.
Ого!
Зупинка на карту.
Пройшов час, Олег мусить звірити свої координати з цифровими.
Ми зараз тут. На моє здивування, я переглянув карту і нам от по цьому бездоріжжю.
Чесно, я відчувала одним місцем, що так і буде.
А я казав, що ще будуть пригоди.
М-м-м. Олег чує одним місцем, коли будуть пригоди. Враховуючи, що я бачила сьогодні вужа, плаваючого в озері, мені тут не дуже. У-у-у. Ух, кш-кш-кш-кш. Я коли знаходжусь в якомусь такому місці, де нічого не бачу, мені потрібно максимально бути шумною, щоб тваринка завчасно відчула і могла собі сховатися.
Дивись, як я казав,
О, клас!
ми на місці.
Слово за слово, <laughs> я переключила свій страх на розмову і не задумувалась над тим, що там відбувалось. Але я трохи так побоюсь. Але все одно, я коли їх бачу, я верещу, як скажена, і мене всю отак от сковує і паралі... паралізує дуже сильно. Офігеть, подвиг! Квіточки, сосни, сонце і хмари. Це а так гарно, так гарно. Вау. Це так красивезно.
Тут місяць вже вийшов.
О, майже повний, так низько. А ми нещодавно якраз подивилися фільм про першу людину на місяці. Трошечки так по-іншому сприймаєш це всі. Не просто бачиш, а там, а там ціла планета, там люди ходили. Земляни.
Якесь знову роздоріжжя.
Сходиться всі в одне.
А тепер нам туди.
Напевно.
О.
А тут можна йти по колу, <laughs> якщо не
Та, та, тут дуже легко так.
надуритися.
Тепер нам сюди.
Нічого собі.
О, це вже більше похоже на дорогу до машини.
Ось так завершився наш день на Ясниському кар'єрі. Для нас це місце стало маленькою пригодою, повною відкриттів і неймовірних краєвидів. Дуже цікаво почути й ваші історії. Якщо ви були тут, поділіться у коментарях своїми враженнями та улюбленими місцями. Давайте поділимося досвідом і, можливо, познайомимось. А якщо хочете ще більше нестандартних екстремальних пригод і закулісних моментів, заглядайте в наш телеграм. Там ми показуємо відео, яких немає на YouTube, ділимося своїми маршрутами і розповідаємо про всі наші цікаві місця. Дякую, що були з нами. І до зустрічі у нових подорожах!